Сьогодні хочу поділитися з вами справжнім відкриттям, яке, можливо, багато хто навіть не уявляв. Це шкірка ананаса. Так, той самий жорсткий одяг солодкого фрукта, який ми, звичайно, викидаємо. Чи знали ви, що в шкірці прихована не менша користь, ніж у самому фрукті? У цьому відео ми розглянемо, які скарби приховує шкірка ананаса, як її можна використовувати для здоров'я, краси та навіть у побуті. І найголовніше, усе це базується на фактах, підтверджено наукою. Я залишу посилання на офіційне дослідження в описі до відео, щоб ви могли самостійно переконатися в достовірності інформації. А зараз приготуйте чашечку чаю і, можливо, з ананасом, бо буде дуже цікаво. Отже, чим же така особлива шкірка ананаса? Як виявилося, вона є справжньою скарбницею корисних речовин. Розглянемо головні з них. Перше – антиоксиданти та вітаміни. Шкірка ананаса багата на вітамін С, який зміцнює імунітет, допомагає організму боротися із запаленнями та навіть сприяє здоров'ю шкіри. Антиоксиданти, які містяться в шкірці, нейтралізують дію вільних радикалів і знижують ризик передчасного старіння. Друге – бромелайн. Це фермент, який знаходиться як у м'якоті, так і у шкірці ананаса. Він допомагає травленню, зменшує запалення та має природну протизапальну дію. Деякі дослідження навіть свідчать, що бромелайн може сприяти загоєнню тканин та полегшувати симптоми артриту. Джерело про це можна знайти в описі цьому відео. Третє – фітонутрієнти. Це біологічні активні сполуки, зміцнюють судини, покращують кровообіг і допомагають організму очищатися від токсинів. Четверте – клітковина. Шкірка ананаса містить велику кількість харчових волокон, які допомагають нормалізувати травлення та підтримувати здоров'я кишківника. А тепер уявіть, скільки користі ми просто викидаємо у смітник. Але далі я покажу вам, як можна легко та ефективно використовувати цей природний ресурс у повсякденному житті. Тепер найцікавіше, як використовувати шкірку ананаса у повсякденному житті. Дивовижно, але її можна застосовувати для здоров'я, краси та навіть у побуті. Ось кілька ідей. Перше – чай із шкірки ананаса. Це найпоширеніший і найпростіший спосіб. Візьміть промиту шкірку ананаса, додайте корицю, шматочок імбиру та лимон. Залийте водою та варіть на повільному вогні 15-20 хвилин. Такий чай допомагає очищати організм, покращує травлення і зміцнює імунітет. До речі, бромелайн у цьому чаї зберігається і працює на ваше здоров'я. Друге – це маска для обличчя. Шкірка ананаса Подрібнена в блендері, змішана з медом, стає чудовою маскою для живлення шкіри. Вітамін С та антиоксиданти допомагають боротися з зморшками та й роблять шкірку сяючою. Але будьте обережні, перед застосуванням зробіть тест на невеликій ділянці шкіри, щоб уникнути алергії. Третє – екологічний очищувач. Шкірка ананаса підходить для приготування природного засобу для миття поверхонь. Просто замочіть її у воді з додаванням оцту на кілька днів. Такий розчин чудово очищає кухонні поверхні та й видаляє жир. Четверте – компост для рослин. Якщо у вас є сад або навіть кілька горщиків із квітками вдома, шкірка ананаса стане чудовим добривом. Її можна висушити, подрібнити та додавати у ґрунт. Вона насичує землю корисними мікроелементами. П'яте – напої та коктейлі. Шкірку ананаса можна використовувати для приготування домашніх настоянок або освіжаючих напоїв. Це додає природної солодкості та й легко тропічного аромату. Як бачите, шкірка ананаса – це не сміття, а справжній ресурс. Тож не поспішайте її викидати. Далі я розкажу про важливе застереження, щоб використання було не лише корисним, а й безпечним. Як і з будь-якими продуктами, у використанні шкірки ананаса є свої нюанси. Важливо знати про них, щоб отримати максимум користі і уникнути можливих неприємностей. Ось на що варто звернути увагу. Перше – пестициди та забруднення. Ананаси часто обробляють хімічними засобами для захисту від шкідників, тому перед використанням шкірку необхідно ретельно мити. Рекомендується використовувати харчову соду або спеціальні засоби для миття овочів і фруктів. Це допоможе видалити залишки пестицидів і бруду. Друге – алергічні реакції. Бромелайн, який міститься в ананасі, у деяких людей може викликати подразнення шкіри чи алергію. Перед використанням шкірки для масок або інших косметичних засобів протестуйте її на невеликій ділянці шкіри. Третє – травлення. Сировина шкірка є доволі жорсткою, тому не варто вживати її в сирому вигляді, її потрібно термічно обробляти, варити чи запікати, щоб уникнути подразнення слизової шлунка. Четверте – персональне обмеження. Людям із хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту або алергією на ананас краще проконсультуватися з лікарем перед використовуванням продуктів на основі шкірки ананаса. П'яте – зберігання. Якщо ви не плануєте використовувати шкірку одразу після зняття, її можна зберігати в холодильнику кілька днів або заморожувати, але краще використовувати свіжу, адже саме так зберігається максимум корисних властивостей. Запам'ятайте, навіть Найкорисніший продукт може завдати шкоди, якщо використовувати його неправильно. Але з дотриманням цих простих рекомендацій ви отримуєте лише користь. А зараз пропоную поговорити про цікаві факти, які зроблять цю тему ще більш захопливою. Шкірка ананаса – це не лише користь і практичність, а й низка цікавих моментів, про які варто знати. Впевнений, що деякі з них вас здивують. Перше – екоматеріал майбутнього. У деяких країнах шкірку ананаса використовують для створення біорозкладних матеріалів. Наприклад, з неї виготовляють екологічні сумки, взуття і навіть тканини. Це не лише зменшує кількість відходів, а й сприяє захисту природи. Друге – напої з традиціями. У багатьох тропічних країнах настоянка та ферментовані напої з шкірки ананаса – це традиційні засоби для поліпшення травлення. Такі напої не лише смачні, а й дуже корисні. Якщо вам цікаво, як зробити настоянку з шкірки ананаса, напишіть у коментарях, я зроблю для вас окреме відео. Третє – кухонний лайфхак. Шкірку ананаса можна використовувати для ароматизації страв. Наприклад, її додають у бульйони чи використовують як підкладку під запечену рибу або м'ясо, щоб додати легкий тропічний аромат. Четверте – символ гостинності. Цікаво, що ананас, а відповідно і його шкірка, вважаються символом гостинності у багатьох культурах. Його часто використовують у декорі, що передає побажання тепла та й затишку. П'яте. Наука підтверджує. Дослідження, проведені у сфері харчування, підтверджують, що шкірка ананаса містить більшу концентрацію антиоксидантів, ніж м'якоть. Всі джерела будуть в описі. Шкірка ананаса – це більш, ніж здається на перший погляд. І замість того, щоб викидати її, краще використовувати всі її унікальні властивості для себе та й своєї сім'ї. Отже, друзі, тепер ви знаєте, що шкірка ананаса – це справжній скарб, який ми часто недооцінюємо. Вона багата на вітаміни, антиоксиданти, ферменти та інші корисні речовини, які можуть поліпшити ваше здоров'я, допомогти в догляді за шкірою та навіть стати в пригоді у вашому домі. Тепер, коли наступного разу ви купите ананас, обов'язково спробуйте один із способів використання, які ми сьогодні обговорили. Якщо вже маєте свої улюблені рецепти чи лайфхаки, як використовувати шкірку ананаса, поділіться ними в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з корисною та цікавою інформацією. І обов'язково залишайте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Ось і посилання на джерела, які підтверджують наукову основу цієї інформації ви знайдете в описі під цим відео. Також під відео ви знайдете посилання на мій TikTok та Telegram-канали, де я ділюся корисною інформацією, якої немає на YouTube. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про здоров'я, харчування та корисні лайфхаки, підписуйтеся. Разом ми зможемо зробити наше життя ще здоровішим і кращим. До нових зустрічей і нехай ваш день буде таким же яскравим і корисним, як ананас.